Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна без вкладень легко заробити 150 гривень за себе, а також 150 гривень за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми безкоштовно отримаємо 150 гривень за відкриття віртуальної карти та 150 гривень за кожного запрошеного друга від укрсиббанк. Отже, вам необхідно перейти за даним посиланням, скачати їх додаток укрсиббанк, після чого заходимо в додаток, нажимаємо на кнопку «Стати клієнтом», вводимо свій номер телефону, вводимо код, який прийшов на ваш мобільний телефон, пишемо свою пошту, нажимаємо на кнопку «Продовжити», знову жмемо «Продовжити» і тепер нажимаємо на кнопку «Перейти в Дію». Нажимаємо в Дії на кнопку «Підписати», вводимо свій код з Дії, надсилаємо документи через Дію, нажимаємо на «Продовжити». І тепер ми знову повертаємось в додаток укрсиббанк, і нам необхідно нажати на кнопку «Виконати дії», після чого зробити селфі свого обличчя, а саме покрутити головою вліво та кліпнути очима. І тепер нажимаємо на кнопку «Заповнити анкету». Вказуємо, чи ваша адреса збігається з тою, що в документі. І відповідаємо на такі от простенькі запитання. Ваш соціальний статус, ваша посада, для чого вам карта даного банку, я відповів інтернет-банкінг, вводимо свій щомісячний дохід і джерело походження коштів. Далі відповідаємо, чи ви маєте якесь майно, нерухомість, заощадження. І от на всі запитання наступні відповідаємо ні, що ви не є політичною особою і, відповідно, не пов'язані з Росією чи Білоруссю. І після чого нажимаємо на кнопку «Завершити заповнення анкети». Далі вони перевірять вашу заявку на протязі декількох годин. І далі ми нажимаємо на кнопку «Ознайомитись та підписати договір», нажимаємо на кнопку «Підписати». І тут обов'язково має бути такий самий підпис, як і в вашому документі. Ставимо підпис, нажимаємо на кнопку «Підписати». Вони перевірять наш підпис. І далі ми нажимаємо на кнопку «Створити пароль». Придумаємо пароль до аккаунта, при бажанні включаємо вхід по відбитку пальця. І ось тепер ми зайшли у свій особистий рахунок укрсиббанк. Тепер нажимаємо на карту, знову жмемо на карту. І тепер нажимаємо на кнопку «Активувати карту». І придумаємо пін-код із 4 цифр до вашої карти. Придумаємо пін-код, знову ж таки повторюємо цей пін-код. І тепер на наш мобільний телефон приходить код. Вводимо цей код і бачимо, що ми успішно активували карту. Все.
<clears throat> Тепер на протязі 30 днів від того моменту, як ми успішно активували карту, нам має прийти на дану карту 150 гривень виводних, які ми зможемо перекинути на будь-яку іншу свою карту іншого банку, або ж можна буде зняти ці кошти через банкомат або оплатити будь-які послуги в інтернеті. Рекомендую вам поповнити свою карту на будь-яку суму і зробити будь-який переказ на свою іншу карту будь-якого іншого банку, для того, щоб показати, що ви є активним користувачем. Звісно, це робити не обов'язково, але бажано. Ось, після цього, як ми активували карту, нам має прийти на протязі 30 днів 150 гривень виводних. Далі ми нажимаємо на оцей от банер «Запроси друга», копіюємо своє реферальне посилання. І як тільки ваш друг перейде по даному посиланню, відкриє та активує карту, то вам обом має прийти плюс 150 гривень на карту на протязі 30 днів. Ніяких лімітів по запрошенню друзів немає, тобто ви можете заробити необмежену суму. Приміром, 6 друзів запросили, 900 гривень відповідно заробили. Тобто досить легкі умови. Ось бачимо, отримуєте 150 гривень за успішно оформлені карти. І 150 гривень за кожного запрошеного друга. Тому рекомендую вам обов'язково зробити карточку в даному банку. Її можна зробити онлайн, тобто віртуально. І ви за це безкоштовно отримаєте 150 гривень виводних, а також 150 гривень за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал «З нуля до мільйона». Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.